Сьогодні слова мають значення. Все, що скажу, все збудеться. Підпишись обов'язково і напиши «Приймаю». Нехай збувається на користь во благо і самим найшвидшим чином. Загальний розклад не для всіх програється, для е, тих, хто мене зараз дивиться і збирається в якусь подорож, поїздку, і, або їде навіть зараз за кермом або в авто. Це інформація для вас. Ой, ви зараз не бачите чітко якусь картинку, немає у вас розуміння, як буде далі і що буде відбуватися, і як вам з цим всім справитись, ви не можете вплинути на події, які зараз відбуваються. І начебто тримаєтесь, начебто ще трошки сили є, але вже якось виснажуєтесь дуже, дуже виснажені вже. Емоційний стан може бути дуже поганий у вас. По дев'ятці мечів це і сльози, і розпач, і розчарування, і якась енергія така негативна, я б сказала. Що хочуть карти вам передати? Що вам треба знати? Що вам треба знати? Що вам треба знати? А однозначно будуть зміни. Треба відмовлятись від старого і закривати ті двері, які вже, ну, не піддаються ніяким ключам і замочки вже заржавіли. Просто закриваєте і йдете в нове. Йдете до своєї мрії, там, де буде відбуватись зміни на користь і на краще, там, де буде відбуватись трансформація, там, де буде відбуватись ваш внутрішній, е, внутрішня сила рости і розвиватись. Вам треба мінятись, вам треба відмовлятись від старого і йти тільки в нове, в нові, в нові горизонти, в нові перспективи, там, де буде шанс і буде перемога, і буде сила. Оце ваше, те, що вам потрібно зараз. Відчути радість, відчути стабільність, відчути опору під ногами і відчути тріумф в тому ж числі, коли ви емоційно піднесена, коли ви емоційно заряджена. Вам це треба зараз, а не е, стан, коли ви розчаровані, там, де ви е, не відчуваєте ніяких позитивних радощів і любові. Вам треба відчути оці кардинальні зміни, і вони вже йдуть, і вони вже на порозі. Тому пишіть «Приймаю».